Громаду вітаю на каналі. Вибачайте, що нема довго відео. Підтягуємо соплі по майстерні. Так само є проблема з фотоапаратом, проблема з комп'ютером, тому, ну, коротше, нема можливості мені то монтувати зараз і бавитися з тим відео. Але десь час від часу знімаю на телефон і закидую. Значить, що хочу показати. Є от така велика крильчатка. Крильчатку тут резиновий валік розпердолив. І, коротше, воно вже не їде. От, коротше, от така ситуація. Тут є 4 болти. Значить, що було вирішено зробити? Було куплено такий капролон 120. І 120-го капролона я вже зробив у плюсах, у запасі отаку втулку. Цю втулку, о, як знімає фотоапарат. Тому і не знімаю відео, якості нема ніякої. Ну, коротше, втулку я хочу там посадити. І в такий момент, я думаю, що ми з цієї ситуації вийдемо. Ось таке коротеньке відео. Всім всього найкращого.